Për e kusë? Ke vëzhëva të Мене не просто зламати всупереч моєму імені. Ти He теж бачила того мудилу? так? Хікс. він лідер групи сепаратистів. Same як на мене, то він контролював BT. того біті. Це сьомий рівень вищий, можливо. Здається, ти багато знаєш про нього. Працювали разом. Можна сказати, малий контракт, мала справи з терористами. ким завгодно хто платить. Він тоді не був таким. А твоя мотивація? Ти хочеш врятувати світ? Чи знищити як він? Я б хотіла. Я бажала б, щоб все було інакше, зрозумій. Ось наш транспорт. Не хвилюйся. Вона досі плаває. Ну ж бо, ми останній вантаж. Ми маємо бути там завтра. Я вже казала тобі, Семе. Минуле не відпускає. Послухай. Я маю тебе дещо спитати. пов'язане yeah, з тим одаком, гіксом. Не знаю, як ти можеш спати. Вітаю, Вітаю. у місті озерний вузол. До справ. Oh. Цей вантаж із портового вузла призначений для озерного вузла. А це на тобі. Диспетчерський термінал прямо на горі. Цьомки-бомки.